Сьогодні Україна святкує два державних свята – День захисників та захисниць України та День козацтва. Обидва ці свята об'єднані спільним значенням – захистом нашої батьківщини. Також сьогодні відзначається церковне свято – День Покрови Пресвятої Богородиці. Тож нехай самі небеса захищають вас від усіх небезпек. У час війни ваша робота надзвичайно важлива. І ми дякуємо саме вам за нашу безпеку. Бажаємо вам терпіння, сил, наснаги та головне міцного здоров'я. Поки ви тримаєте наш фронт, ми тримаємо ваш тил. Дякуємо за вашу працю.
Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою, не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить, та тривога за тебе, бійця. Ми не бачились. У вічі не знаю, ти ж вірніший за зорі вночі. День і ніч з тобою минає, всі за тебе мої молитви. Я люблю тебе, непереможний, уцілій лиш у битві за край. Хай минає куля ворожа. Я чекаю і люблю, пам'ятай.
Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
На честь сьогоднішніх свят наш клас приготував для вас подарунки. Це саме наше бачення українських народних пісень. Сподіваємося, вам сподобається наша інтерпретація. Що ж, приємного перегляду!
Раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я одірвала. Вийшла, вийшла дівчинонька, за вишневий воду брать, а за нею козаченько, веде коня на купать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я одірвала. Просив, просив вітеречко, вона йому не дала, дари, дари їй колечко, вона його не брала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я одірвала. Знаю, дівчинонько, чим я тебе розсмішив, що я вчора і вчора ніч другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я одірвала. Вона ростом невеличка, і літами молода, рука коса до пояса, в очі голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я одірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я одірвала.
Ну і щоб закріпити ваш гарний настрій на сьогоднішній день, пропонуємо вам переглянути наш гумористичний кліп на пісню «Із сиром пироги». Що ж, приємного перегляду!
Що несла пироги, чуй, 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 що несла пироги. Моє хороше, ти знаєш мої сни, що я тебе кохаю, і сиром пироги. Чуй, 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 що я її кохаю, і сиром пироги. Козацькі пісні, Одразу запросила на свіжі пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули, ми, одразу запросила на свіжі пироги. Щасливої пори, дівча його цілує, а він їсть пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули, ми, дівча його цілує, а він їсть пироги. Взялися вороги, забрали дівчинку, і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули, ми, забрали дівчинку, і сиром пироги. Взявши пироги, беріть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули, ми, беріть собі дівчину, віддайте пироги.